Всем привет, да? <laughs> Ви на каналі вас, блядь. Короче, бере масло, просто відрами з труби ллється, але працює прям рівно, чітко. Ну, четвертий, третій циліндр закидає, трохи дужче. В будь-якому випадку зривати голову, знімати, сальники клапанів, я думаю, задубівші. Ну і, можливо, кільця поршневі знімати, міряти, підкидувати. Тому все, класика жанра. У нас тут дев'яточка чорна на дісулях. Короче, розбираємо. Я, в принципі, по факту, як в оренду гараж здаю, крутитиме Влад сам. Ну і свої 5 копійок, звісно, вставлю. Що та як покажемо, все інше, ну все по класиці жанра, тому особливо так знімати трьохчасову розборку ніхто не буде, тому просто розбираємо. Ну і проблемні місця, звісно, якщо такі будуть, і причина. Ну, вона на газу, і на газу, звісно, машина, коли бере масло, працює набагато краще і рівніше, якщо б на бензині, то І расход.
І расход менший.
Ну, масло теж свою лепту вносить. Да. Тому така от машина і буде ремонт. Подивимось, чим закінчиться. Як там, нам тільки зажигання виставити і карбюратор настроїть.
Пару нюансів.
Краб, да?
Да.
Ну, краб закінчився. А в мене є краб якраз беушний заводський. Я навіть не в носках, тому сьогодні, блін, да. Так, ну що, поїхали. Знімаємо, зливаємо, витягуємо, скидаємо. Все.
Так, ну і проміжний результат. Патрубки всі познімані, клапанна кришка знята. Тут все розібрано, масло злито, антифриз теж злитий. Зараз прийомна труба і знімаємо голову. Поки Віктор Сергійович Боярчук відпочиває вдома. А ми тут шуруємо по повній програмі.
Так.
Спустя у відео скажемо скільки. Вітя не подивився, коли було.
Да. Я та й не знаю, часа два пройшло. Мене там
Та часа два десь так, да.
цікаво ж, откуда масло ллється. О,
Нюансик.
Щиток открутив,
Щиток, конечно.
Зацепився.
Конечно, открутив.
От такої.
От таку. Раз.
Сейчас потече по-любому. Ага. Так. Надо було на этот.
Ложи.
Раз.
Ну, вон жертва перву бачу точно. Клапан в маслі, сальник. Точно. А, там вони всі такі.
Да, сальника клапанів, як я й казав.
Та дубові 100% просто.
Ну, а так дивися по голові. Ти казав, треба віддавати. Треба поїхати на завод і показати, як должно робити.
<laughs> Та да, прям порядок в цілому.
Не треба ні шліфувати, нічого.
Питань нема. Ну, в мене голова то півбіди, а от. Ну, то вже остатки розкоші, масло є. Люфти теж.
Ну, люфти прям я б не сказав, що прям конські.
Ну, не.
Бувало і бачив і хуже.
Та ні, вона б торохтіла. От там видно зазор. О. Та ти що, одлипла як.
Гля.
Ну, можливо, видивлюся отут в зазор, можна подивитись перше кільце, який там, ну, собственно, зазор. Якщо побачимо, скільки там плюс-мінус в міліметрах.
То може даже внизі не будемо лізти.
Да, вичистить. Ну, за хон балакать тут. Хоча, не знаю, видно, ні. Ну, він уже закінчився давно. Хона нема. Коротше, зірвали, все добре. Помить, почистить, далі покажемо.
Далі буде.
Точно. Так, он кільце в районі міліметра. А може, ну, десь так. Ну, в будь-якому випадку вже зношене. Тому мало нам голови, треба знімати піддон і кільця вкидувати. Хоч і хона нема, але я таку практику робив. Хроміровані кольця вкидаєш і все воно працює. Ну, ще є ніч подумати, тому що у нас тут уже все темно. <laughs> В цілому кільце видно, зазор зрозумілий. Ну що, поршні витягли. В цілому стандарт. Все добре, вкладиші. Перший циліндр тільки сміття попало колись, напевно, всі інші взагалі чудові. Кільця не заклинивші, але більш за все просто зношені вже. Тому як такового проблем нема. Потерті, ну все як завжди. Тому беремо кільця і голова. Треба робити голову ще буде. Ну що, повичищали кільця і зазор я там міряв на другому маслосйомному 1,4 мм. Ну, звісно, про що може бути розмова в цілому. Якби все плюс-мінус непогано, просто випрацьовані.
Ну і хон, третій, четвертий циліндр, але вже як є. Ходить буде точно, тому масло наборні візьмемо, тому що такі справляються гірше. Коли цей циліндр рівний, то вони, в принципі, працюють достатньо непогано. І вже на практиці я собі так колись збирав двигун з великою вироботкою, ставив масло наборні і, в принципі, мотор не жре масло. Поршня залітають. Костя, спеціально для тебе. Зараз, можливо, хто експерти, як встановлювати кольця. Масло наборне, замок, коли він позаду, розвертаємо на 180 і на 45 градусів розводимо в різні сторони замки маслосйомного. По верхньому, ну, я так ставляю зі зміщенням наліво, просто пару двигунів розбирав, вони в основному із-за перекладки крутяться і от, скажімо, така точка начальна. Це перше кільце, потім іде друге кільце на 180. Є варіанти, коли не наборне, а звичайне коробчате, то там по 120 градусів, але я тільки такі ставив. Тому отак, так. І виходить масло, ну, масло з'ємне, от його замок напроти, але він через ряд кілець, тому в принципі справлятиметься свої задачі. Тому я, ну, особисто я так ставлю. Хто знає, як правильно, і можливо інші варіанти робочі, напишіть, поясніть попередньо, чому саме так. А в цілому зараз, ну, зараз масло, все збираємо, четвертий поршень закидаємо. Такий я чистий, нарядний. Все, встановлюємо. В цілому непогано все. Зазор 0,4, я вставляв кольця в гільзи, вони випрацьовані. Ну, в будь-якому випадку треба точити, треба, ну, так. Ну, процес пішов, як я ставлю, використовую оправку, всім рекомендую. В будь-якому випадку. О, а ну зніми. Пам'ятаєте на стилі? Ха-ха. Цікаво, якими судьбами. Так, ну, поршня, про поршня. Трансмісійне масло, вкладиш ми залишили ті, що й були. Стрілкою, звісно, вперед до ГРМ. Ну і просто попередньо вставивши, треба цю оправку підправляти, тому що вона може внизу бути зазор. І кільце просто вискочило, особливо маслоз'ємне. Ну все, в цілому, без стуків, закусювань. Маслом, звісно, маслом все мажемо попередньо, на всякий пусковий. Ну, десь так. По голові був злетів один сальник із направляючої, тому масло і текло з труби. Його просто видувало, там намито. Зараз покажу. Вон, як воно вимивало канал. Текло і вимивало. Так, в іншому вже дефектний клапан.
Відкіль береться витрата. Ось о. Тут якраз кромка сальника проходить. І от така проблема. І ще один дефектний по сухарям, там його розплющило. Коротше, купили нові впускні. Випускні непогані в цілому. Притер, все достатньо добре. Фаски широкі, але для газу якраз охолодження клапана буде краще. Тому спробуємо такі сальники Картеко поставимо. І, ну, треба зібрати голову. В цілому все достатньо непогано. Прирізав, ну, не прирізав, притер. Збираю. В цілому все виходить непогано. Новий впуск. Коротше, поки що спокійно все. Є дефектна тарілка. От, бачите, тріщина. Тобто вона стояла, працювала, це, ну, літьо, скажімо так, там видно, що воно так, ну, не тріснуло, а, ну, зроблено, АвтоВАЗ, в общем. Не про якість. Ну, працювало. Ставимо назад. Раз. Тримається. Хоча таке не дуже. В іншому вже порядок. Може бути хоч мішок цих шайб, але один чорт, прийдеться їхати й докуповувати, бо завжди не вистачає. Тому зараз проміряв, визначився з розмірами, треба тільки вкинути, ще раз перепровірити мікрометр. Тут навіть інколи довіряй, но провіряй. Тому все за графіком. Коротше, збираю. Трохи тут з одним промазав був, в іншому же, скажімо, ну, точно в допуску. Все зібрав, накинув. Але треба спочатку колектора поставлю і потім уже ГБЦ обтягну. Ну, процес іде, все наче нічого. Тому продовжую збирати. Приготував, колектора скрутив, протер все. В принципі, накидувати та обтягувати ГБЦ. Так, болти накинув, динамометричний ключ і понеслась затягувати винти. Обтягнув, ремінь накинутий, в принципі, все добре, збираю, <clears throat> але зазор в 0,4 не дає спокою, є шайба на 3,9, зроблю 0,3. Тому що якщо буде підтрохкувати, я впевнений, Буде неприємно, тому це в нас четвертий кулачок, тут плюс-мінус зручно сюди долізти, дістати його. Тому так і зроблю. Поки що ще не закрив кришку та не залив масло. Ну, порився тут, погано прописано. Запевнився 3,85, а там я ставив 3,8. Тому зараз кину і все-таки, сподіваюся, вийду на один точний розмір по всіх клапанах. Шків маховика, шків колінвалу 108 ньютон, ну це в районі 11 кг натягнув, шайбу вкинув. Все, душа спокійна, всі зазори в одному розмірі будуть, тому якщо що, подивимося, як після обкатки. Ну, прикатаємо, звісно ж, треба буде перепровірити тисяч 10, можливо, навіть менше. Він частіше масло міняє, тому обов'язково треба провіряти зазор в клапанах, тим паче машина на газу. Ну і подивимося, наскільки воно відхилиться від номінальних тих значень, які я, в принципі, і отримав. Зараз запишу шайбу розмір на всяк випадок, щоб потім була у мене ця справочна, скажімо так, довідка. Так, у нас тут двигун 1,3, мітка раз, мітка 2 обов'язково, бо тут же ж гне клапана, якщо що. Тому перепровірив, масло в мотор залив, прокрутив колінвал пару обертів, про всяк випадок. Ну, в цілому рухаємося далі. Завжди багато часу мийка. Шланг, як завжди, ну, та все воно грязне, машина їздила, якби потребує чистки. В цілому підхід, ну, собі б так само збирав би. Роблю як для себе, але роблю не сам. Влад приїхав, тому продовжимо вдвох. Далі. Влад там штани прикручує. Мотор прокрутили, тиск масла погас, тому зараз свічки, бронепроводи і, в принципі, можна навіть спробувати запустити. Ну все, завели, у нас проблема.
Тягую.
Тиск масла, лампочка горить. Що скажеш?
Сказать, що я в шоці, я, блядь, лучше промовчу.
Настроение сейчас всі на нервах, так що це я так чисто. Це пиздец.
Потухло.
Не, ну ти представляєш. То есть ми довбемся, блядь. Я думав, уже я щось не так зібрав. По факту датчик.
Ну що?
<laughs>
Я хуйня, давай по новой.
Нихуя?
Ми там вже і масло
Кому датчик?
проливали.
Не, блядь.
Ну ти ж у нас уже той.
Ви мені не довіряєте, я понял.
Ти ж уже опитний, а ми, блядь, молоді дурачки, блядь.
Перший раз собирав. Все. Ну, да. Щось там. Коротше, по суті, ми її хотіли ремінь боком ставиться. Запустили з півоберту, все чітко, але лампочка не тухла тиску масла. Ну і все. Трохи відволіклись і понеслась в роздум'я, що ми тут тільки не предполагали. Тому трошки порядок у нас. Я збився вже по. Ну, по факту все заводиться, працює на газу. Поки що.
По факту давлення є, а по лампочці нема.
Треба. Да. Ну, лампочка зараз вкрутили назад, вона притухає, потім загорається під газом.
Вона, да, вона працює наоборот. Так вона не горить, даєш газу, вона загорається.
Ну, сіранули нормально це, блядь.
Повні штани.
Я, блін, я ж, ну, собираю, понімаю, що я роблю, якби прокладку, все ж, ти бачиш, відео записую, що я ж можна глянути. Думаю, ну не може такого бути, ну як так? І от представте, да, цей датчик, який ніхто не трогав. Тобто ми вкладиші поміняли, могли що завгодно подумати, але тільки не про те, що датчик навернеться прямо в той же момент, коли ми його навіть не чіпали, не трогали.
Який працював до цього.
Не знаю. Ну, тому зараз з ременем, який сповзав, ми купили новий ролик, ремінь, але щось вже і розвертали на 180 градусів. Зараз кинемо просто другий натяжний підшипник цей і подивимося, як поміняється ситуація. Ну, поки що так. Коротше, труханули нормально. <laughs> Попитки були марними. Новий підшипник, коротше. До сраки. От він на краю стоїть. Так, ну це часто я таке бачу. Тому зараз треба нам просто її вже зібрати. Все це. Тут залишилось, в принципі, антифриз. І каструлю поставити. Ну і все.
Защита.
Далі обкатка там, нюанси. Краб, за який я забув точно.
Да.
Ну, щось придумаємо, коротше. Зараз скільки думок, все не знаєш уже, за що й думати конкретно. Тому збираємо далі. Останні штрихи, захист, краб поміняли, все, що хотіли, те зробили. Тому далі обкатка. Ну, зараз і проїдемось на ній, тому включусь вже в якомусь моменті. Зібрали. Зараз прям перевірка ходом.
Ласточки цієї. Да, водитель.
Сейчас поїдемо.
Сейчас полетим. Так, завелись. Що? Пробувати їхати. До речі, тиск масла погас, наче все в порядку. Темно, можливо, б щось би і показав, та, скоріш за все, у Владислава попросю, ну, запише трохи, він завтра на ній, напевно, вже й на роботу, тому закінчив вже він цю розповідь і підітоже. Получилось у нас чи не получилось, можливо, щось десь будуть які питання, тому зараз їздимо. Поки що все добре, як бачите, повзу. Все прям чудово. На газу, на бензині не заводились. Десь якийсь звук. То лі підшипника, то лі генератора. Ну, коротше. Він власник. Мені розкаже, наскільки змінилося все. Але кільця поршневі, звісно, їх треба прикатувати тисячі дві. Я десь проїжджав уже, колись так робив. І потім уже вони, ну, краще не стане. Але точно для кілець потрібен пробіг невеликий. Принаймні, він повинен бути. Все. Влад включиться.
Так, ну що, прокладку під клапанною кришкою поміняв. Шлангочка була розкисла на вакуум оця. Поміняв. Датчик тиску масла новенький поставив. Все чітко. Прокладка вчора ще нова була. Ну, коротше. По нюансам все вроді вирішив. Заводимо, дивимося на тиск масла. Гасне зразу. Даже раніше, чим запускається двигатель. Ну, как би так. Дякую Віктору Сергійовичу за пророблену роботу. Да, і я допомагав, но Віктор Сергійович був, ну, так сказати, робив основну роботу. До нього питання зовсім відсутні. Все чисто, все гарно, все вимив, все класно. Так що, якщо що, звертайтесь.